Всім привіт! Сьогодні знову говоримо про ретроградний Меркурій, а точніше, як він вплине індивідуально на кожного з нас. Насправді, про період ретроградності Меркурія я записала окреме відео і залишу посилання на нього в коментарях, аби розуміти загальний вплив на людство, на ситуацію в світі, на кожного з нас, на Україну і українців. Але все ж таки персоналізувати, що буде відбуватися по цьому Меркурію, по його петлі саме зараз, з кожним з нас, звичайно, цікаво розібратися індивідуально в персональному сценарії життя, так? І тому мені хотілося детальніше для кожного знаку зодіаку розібрати, які це можуть бути сфери, що може відбуватися, і е, все ж таки всі прогнози, вони базуються на вашому досвіді. Тому, коли ви відгукаєтесь і пишете свої історії, я їх колекціоную, я їх збираю, я на цьому базую е, деталізовану проекцію прогнозів в майбутньому, тому е, досвід в першу чергу дуже цінний, діліться ним в коментарях. Адже вплив ретроградності Меркурія, тобто взагалі вплив Меркурія, який зараз в петлю зайшов, він дуже потужний і сильний. Він жорсткий і жорстокий з однієї сторони. Тому тут дуже важливо, знаєте, фільтрувати себе, чи ти вже це відчуваєш, тому що відчуває абсолютно кожна людина. Давайте розберемося, що таке петля, коротко, ну а детально у відео, яке я залишу в коментарі, перше посилання. Тож, взагалі петля – це тоді, коли Меркурій заходить в якийсь один конкретний знак і робить в ньому, тобто це такий доволі довгий його період, і він робить в ньому захід, потім розворот в ретро і знову потім повертається в Директ. І ось ця петля, вона і називається е, таким певним періодом, так, і оце петля Меркурія, яка зараз, чому така жорстка? Тому що вона знаходиться на границі знаків. Тобто зазвичай Меркурій в один знак заходить і там вже заглиблюється в градусах в цей знак, потім розвертається, наприклад, в цьому ж знаку і знову повертається у нього. А зараз він буде мати такий, він в пограничному знаку знаходиться між Левом та Дівою. І тут цікаво, тому що пограничні знаки, вони зазвичай конфліктні, вони між собою не мають нічого такого спільного, аби домовитися. І тому сприймається цей період двояко. Для когось він буде в певні участки часу дуже жорсткий. Тобто, дійсно, ми будемо не розуміти, що відбувається, але по факту бачити події. А в дечому він буде структурувати, тому що характеристики Діви, бо Меркурій зараз в Леві і в Діві, і він буде так з градуса в градус переміщатися, будуть декілька контрастних точок дійсно такої конфліктної взаємодії, але в першу чергу ретро-Меркурій – це про перероблення певних задач уроків. І коли він у Леві і в Діві, це означає, що наші амбіції зашкалюють, егоїзм росте. Але все це завдання цієї петлі нам структуру, дати структуру, так? Структуризувати. І давайте розберемося в періоді. Почалася петля шістнадцятого червня і закінчиться дванадцятого вересня.
І в цій петлі є ретроградність Меркурія. А ретроградність, вона найбільш відчутна, бо саме по ретроградності ми переробляємо щось. Меркурій відповідальний як за наше спілкування, за контакти, за документи, за транспорт, а також Меркурій відповідає і за соцмережі, і дуже пов'язує з інформацією, яка розповсюджується в соцмережах, в інтернеті. Він також якби про глибинну комунікацію і про сферу навчання. Але у Леві він більш такий егоїстичний і направлений на трансформації. А у Діві він ці трансформації здатний в структуру, в план поведінки і в стратегію сформувати. Тому, бачите, велика відповідальність на цьому, на цій петлі і особливо на участку ретроградності. Ретроградність Меркурія нас прям займає весь серпень. Це з п'ятого по двадцять дев'яте серпня. Але зазвичай ми відчуваємо найяскравіший період саме тоді, коли тільки розворот іде в ретро. Тобто вже петлю ми відчуваємо з шістнадцятого липня. Тут ми вже чітко розуміємо, що приближається час, коли Меркурій розвертається в ретро, і тому з першого по п'яте серпня у нас такий яскравий період змін, коли ми відчуваємо, що щось міняється, і вже йдуть знаки на те, що в цьому періоді ретроградному буде відбуватись та трансформуватися і перетворюватись в структурний план. Тож, давайте тепер для кожного знаку зодіаку, що це буде. І фокусний період, фокусний – це коли вже самі події відбуваються з шістнадцятого по двадцять четверте серпня. Ось в цьому проміжку максимально буде характеризуватися та сфера, ті події, які я зараз вам опишу. Тож, ідемо ми. Спочатку давайте так. Давайте йти з овнів все ж таки, бо я хотіла спочатку почати з левів, з дів, але знаю, що вас так це путає. Добре, йдемо з овнів. У овнів це шостий дім. Шостий. Е, і бачите, знову ж таки, ми будемо перекидуватися, це не, не впряму шостий дім, тому що будуть задіяні сусідні дома, оскільки лев і діва буде мінятись, так само і дома будуть трішки зміщуватись. Тож я фільтрувала це крізь вплив оцих от змін по леву і діві в ретро Меркурію. Тож для овнів це питання реформації здоров'я. Можливо, щось не працювало стосовно дієти, стосовно діагностики, способу лікування чогось, чи вашого ритму, режиму життя. Наприклад, ви обрали не той вид спорту, або виснажуєтеся в спортзалі. І зараз цей ретро Меркурій дасть вам людину, комунікацію, експерта, консультацію, який розставить вам по місцям. Або сферу харчування, або сферу здоров'я, або сферу спорту. Для чого це направлено в ретро Меркурію? Для реформації вашого побуту. Тобто у вас буде зараз формуватися нова структура поведінки. І якщо ви добровільно це не впускаєте в життя, то обставини вам будуть просто підштовхувати, допомагати це направити. Але по факту ми маємо потім у вересні вже нова структура вашого От щоденного рутинного життя. Далі йдемо до тельців. У тельців будуть випробування стосовно любові. І тут цікаво, бо любов до себе буде випробовуватися, а також любов до справи, якою ви займаєтесь, до того, що важливо для вас. І тут йде річ про, взагалі не про партнерство. Будуть виходити на зв'язок люди, які будуть вас стимулювати зайнятися улюбленою справою, згадати старе хобі, а, взагалі переглянути, чи є в вашому ритмі життя щось таке, що ви любите. Тому що будуть знаки, поштовхи і обставини показувати вам, що дивись, ти можеш зараз скористатися оцією нагодою, і це тобі подобається. Але зазвичай ви собі це не дозволяли, а зараз дозволите щось таке, що вам дуже до вподоби. І це велика схильність до романів, особливо до романів з минулого, які ви собі як слабкість можете дозволити і там, наприклад, поспілкуватися або навіть мати більш тісні зв'язки, які, на жаль, в цьому періоді конкретно для тельців не несуть довгострокових якихось відносин. Це такий буст, стимул в цей період вас зрозуміти, що подобається, що ні. І чи робите ви те, що ви любите. Далі близнюки. У близнюків на перший план виходять справи домашні. Ті близнюки, які знаходяться за кордоном, це просто різноманітні приводи для того, аби ви повернулись, приїхали додому, хто знаходиться в Україні. Ви можете захотіти повернутися до батьківського дому, заїхати до батьків. Можуть виникнути якісь справи, там, підписання якихось документів, які вас повертають до вашого роду коріння. Хтось прямо буде шукати коріння, хтось прямо буде досліджувати архіви, але для багатьох це якби поклик повернутися до минулого, ще цього дитинства, родового минулого. Гіпнопрактики дуже добре в цьому питанні, якщо у вас є якісь питання, які вам треба, е, власне, психологічно структурувати. Е, далі у нас раки. І у раків питання комунікації, у раків період знайомств, період хаотичних знайомств, уваги чоловіків. Е, якщо ви жінка-рак, якщо ви чоловік-рак, то вас просто буде манити до спілкування, захочеться ходити на побачення з різними е, ч-, е, жінками і якби, ну, якби спілкуватися багато. Але для тих, хто в парі, то це можливість розширити контакти і впустити в своє близьке коло, наприклад, в якості друга, когось нового, або, за кого ви вже могли про когось чути, але не були тісно знайомі. Когось заново пустити в своє життя, кого ви, наприклад, вже знали. Або нові знайомства, які будуть вам нагадувати, що вже такі люди такого подібного типажу характеру у вас вже зустрічалися і були стосунки з ними в минулому.
Далі у нас леви. І у левів іде підняття фінансових питань. Знаєте, може хтось нагадати вам, що ви комусь щось винні. Можете десь отримати якусь доплату по платежам, які ви вже робили, десь перерахування, якийсь баланс. Ну, тобто тут ви структуруєте фінанси, але під примусом людей, які вас вимушують за щось заплатити, доплатити, переплатити часто. І в даному випадку ви не дуже контролюєте ситуацію. Тобто піддаємося цьому, ну ось так платимо за попередні свої якісь промахи, десь щось не догледіли. Помилки у документах, прорахунках, фінансових документах можливі. Діви. У дів буде величезний порив трансформувати себе. Причому для дів цей Меркурій, бо Меркурій, в принципі, до дів має пряме відношення. Він завжди впливає на дів. І коли планета-покровитель дає ретропетлю на моменті, коли Венера в Діві також, бо ми ж не розглядаємо тільки ретро Меркурія вплив, ми розглядаємо цілий період, відрізок часу, в який відбуваються ще інші астрологічні явища. І при тому, що Сонце вже буде заходити в Діву, для Дів це кармічний період, який дає перелам, якби новий взагалі такий період, тобто якби забувається старе, починається нове. І захочеться трансформуватись. Це може трансформувати вас напряму, вашу сім'ю. Це може задіти вас як професіонала, дати новий вектор роботи, можливість десь отримати навчання, ну тобто це формує вас по-новому. Ви здобуваєте як новий статус, нові регалії, нові якісь перемоги. Ви інакше формуєте своє життя. І тут, знаєте, якби не впізнаєш себе, тому що для дів, в принципі, цей серпень – це кармічний місяць в максимальній взагалі своїм, своєму прояві. Він дає фокусні події, які ділять життя на до і після серпня двадцять четвертого. А далі Терези. У Терезів питання завершення всіх попередніх справ і, що цікаво, що ретро Меркурій виявить якісь секретні інформацію, чи ваші секрети, чи ви довідаєтесь інформацію, яку, можливо, навіть давно шукали. Але це точно прояв того, що раніше було недоступно. Це нова інформація, яка йде до вас. Е- інформація, яка просто була недоступна. Для вас нова, але вже комусь відома. Далі скорпіони. У скорпіонів цікаво, тому що розширюється оточення. І цей Меркурій може повернути і людей з минулого в ваше оточення, спілкування з ними, а також дати, знаєте, якби друзі знайомлять вас з друзями. І це дає певні якби зачіпки з минулим. Дуже цікаво це програється для скорпіонів, але пам'ятайте, що відмовляти собі в контактах в цей період не можна, особливо в тих контактах, які йдуть через інтернет, через соцмережі. Хтось виходить на зв'язок, е- контактуйте. Ці люди дають вам знаки, пропрацьовки, кармічні уроки ви з ними проходите. Це дуже важливі люди, вони даються не просто так в такий час.
Далі у нас стрільці, і у стрільців питання змін теж глобальних, але е, давайте так, в позитивному контексті це творчі зміни, які дають нові творчі можливості, прорив. Е, це час зробити щось для себе, аби життя було по-новому сформовано, великі шанси в досягненнях нових, але також документальні зміни в цей час просто е, обов'язкові. Вони будуть. Якось статусу стосуватися, хтось отримає легалізацію, хтось можливість кудись їхати, хтось навпаки обмеження. І ці документальні зміни, вони впливають на наш, ваш статус на довший час, тобто починаються звідси. Далі у нас козероги, і у козерогів тут питання стоїть цікаво, адже у вас буде конфліктика по непорозумінням з іншими людьми. Тобто ви можете розмовляти з іншими, а відчувати, ніби ви розмовляєте з інопланетянами. Або фактично ви можете не розуміти мову людини, або її культуру, або принципи. Це конфліктний час для козерогів, але через конфлікти ви освічуєтесь, здобуваєте нові знання, або ці конфлікти провокують вас, наприклад, як претензія на роботі, ти цього не знаєш, і, і тобі начальник на це вказує, і ти йдеш вчитися в цьому напрямку. Тому тут не обмежуйте себе, прям конфліктуйте, бо це дає вам підказки, куди рухатись далі для вдосконалення, власне, вас. Водолії. У водоліїв кризовий час, насправді в чому криза? В тому, що є певні якісь великі бажання, але зараз у вас будуть йти обмеження фінансові, або щось, яке, якесь питання з минулого буде потребувати вашого втручання фінансового. Тому у водолії тут, знаєте, в цей період ніяких покупок, особливо електроніка, техніка, авто, це точно не про водоліїв. Тобто, навіть якщо ви щось зараз інвестуєте, це може потім в майбутньому привести до додаткових трат, до ремонту цього гаджета чи там авто. Тому давайте оцей період мінімізуємо шопінг, тому що можуть з'явитися трати, які будуть потребувати ваших коштів. І рибки. У рибок цікавий час, тому що він направлений на сім'ю, в сім'ї, і тут спілкування в сім'ї заграє попередніми питаннями більш активно. Тобто буде обговорювання, будуть нові принципи обговорюватися, можливі нові домовленості з вашим партнером в особистому житті, з дітьми, з батьками, з близьким оточенням. І у вас реформуються стосунки, тобто вони міняються. Можливо, в них хтось зайде з минулого, або хтось, навпаки, зараз ви зафіналізуєте стосунки з людьми з минулого, і ваші особисті відносини стануть кращими. Можливо, просто ваші близькі вам скажуть, що когось потрібно витіснити. Можливо, обставини так складуться, що ви зрозумієте, що з близького оточення треба буде когось забрати. Але ці зміни точно до кращого для вас. Тож я бажаю вам пройти максимально ефектно і доленосно для себе період ретроградності Меркурія, да й цілу петлю цю непросту, тяжку е, меркуріанську, в яку ми вже зайшли. Якщо ви вже відчуваєте, події вже почали розгортатися, я впевнена, що так і є, пишіть внизу ваш знак зодіаку в коментарях і Коротко, що там відбувається, дайте відгук, аби інші люди теж читали, могли для себе персоналізувати загальні прогнози. Ну і, як завжди, запрошую на створення індивідуального астрологічного прогнозу на місяць. Щомісяця я беру кілька людей на такі прогнози. Ви можете замовити цю послугу і отримати по факту календар з чіткими датами, подіями, рекомендаціями, індивідуальними, персоналізованими під вас. Ставте лайк та підписуйтесь своїх друзів на україномовний астрологічний контент.